Спонсор показу «Феєрія мандрів». Життя одне. Живи.
Вітаю глядачів п'ятого. У наступні кілька хвилин докладно про погоду у світі. Розпочнімо з Європи. Тут встановиться переважно хмарна погода з проясненнями, можливі опади у вигляді дощів та снігу. У країнах Сходу переважно сонячна погода, подекуди очікується хмарність і переважно без опадів. Температура коливатиметься від нуля у Нікосії, Абу-Дабі плюс двадцять. Спонсор показу «Феєрія мандрів». Життя одне. Живи. У країнах Азії переважно сонячна погода, місцями хмарно з дощами, а термометри вдень зафіксують мінус три у Пекіні, максимально плюс двадцять шість буде у Сінгапурі. У Північній Америці встановиться мінлива хмарність, на деяких територіях все ж дощитиме вдень. Температурні показники коливатимуться від мінус трьох у Денвері до плюс вісімнадцяти у Гавані. У Південній Америці очікується переважно сонячна погода, лише подекуди можлива хмарність і дощі. Стовпчик термометра сягне позначок плюс шістнадцять у Сантьяго, у Ріо-де-Жанейро двадцять чотири вище нуля. Сонячна погода утримається у Африці. Тут подекуди невелика хмарність, а місцями можливі опади у вигляді дощів. Денна мінімальна температура у Каїрі плюс вісім, максимум очікується у Агадірі плюс двадцять два. У Австралії та Новій Зеландії переважно хмарна погода, можливі дощі. Мінімально у Мельбурні плюс п'ятнадцять, максимум у Сіднеї плюс двадцять три. Це поки все, а з вами була я, Олена Абаза. Сподіваюсь, погода лише сприятиме успіху у ваших справах.
Спонсор показу «Феєрія мандрів». Життя одне. Живи.